Навчитися жити без осуду – це ну, просто саме, мабуть, основне в житті. Чому? Тому що як можна засуджувати людину, якщо ти не знаєш, що її до цього довело і спричинило, що це все? Не завжди ми все знаємо. І навіть себе засуджувати, я вже теж пояснювала, нема сенсу, тому що на той момент ми вибрали таке рішення, і так зробилося. І ми тепер знаходимося на тому місці, на якому ми є, тому що ми таке рішення прийняли. Тому яке може бути засудження?
А якщо я відчуваю якусь е, провину дуже сильно, що я так зробила, ну, виходить, я не можу собі п- простити.
Ми тільки про це говорили. Але це було, його нема. Змінити вже ти не можеш нічого. А ти туди віддаєш свою енергію. Вона уходить туди. Краще куди її направити? Те, що ти можеш зараз зробити. На майбутнє і на, на сьогодення. Тому що майбутнє ми теж не знаємо, яке воно буде завтра. Ми, ми можемо впливати тільки на сію секундочку. От я сижу, я зараз можу впливати на щось. Я щось можу казати, можу закрити рот і не казати. Все, оце все, що ми можемо зробити. Тільки вплинути на сію минуту. Тому те, що було, треба просто зрозуміти як урок і досвід. Те, що ти пройшла на той момент. Значить, так ти не могла по-іншому поступити. Так, ти зробила. Може, це було не гарно, не красиво, але воно вже пройшло. Все. Ти одержала досвід, одержала, отримала урок і більше ти так не робиш. Або йдеш іншим шляхом. Все. Оце так воно спрацьовує. Оці прощення себе. Вони отак спрацьовують. Це не для того, щоб ми знов якусь гідоту робили і знов себе прощали, а розуміли, що так не треба робити. А що треба робити по-іншому, щоб були, щоб моє життя було іншим.